Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Rexton SsangYong 2004 року, 2,8 бензиновий двигун від Mercedes. Тут на Єшках, на МЛках. Це корейська тачка, не Китай. По кузову без ржі. Другий власник з салону з 2004 року. На порожках. В гарній комплектації. Є такий спойлерок. Є камера заднього огляду, парктроники, повний електропакет, пам'ять положення, електрорегулювання. Так він виглядає. Є підігрівчики, є клімат. Нормальна тачка. З-під хазяїна. Приїжджайте, друзі. Ціна гарна, 6500 доларів за повнопривідний позашляховик на нормальному двигуні. Всіх очікуємо на тест-драйв.